Вітаю всіх! Як енергія аркану Колесниця будуть впливати на нас сьогодні, 7 червня 2024 року? Прийшов час відправитися у подорож, у пошуку пригод, які складають основу нашого життя. У кожного з нас свій шлях, своє направлення, своя задача. Кожен шукає щось своє. Але самий головний шлях – це пошук свого місця у світі і знаходження свого призначення. Енергія аркану Колесниця пов'язані зі знаком гороскопу Рак. А рак, як відомо, це насамперед емоційні реакції, почуття особистої гідності. Він не вірить на слово, все повинно бути перевірено. Основною темою дня буде дім, сім'я, традиції і безпека, потреба у турботі і опіки, але всі дії будуть залежати від емоційного стану. На роботі і у бізнесі можуть виникати різні погляди на одні й ті самі ж речі. Можливо, доведеться відстоювати свою точку зору, активується конкуренція. Та все ж таки нові можливості і перспективи є. У декого поїздки, відрядження і переміщення. У особистих стосунках буде розвиток, сумісні поїздки. А для тих, хто без пари, можуть бути знайомства в дорозі. І якщо на емоціях виникне сварка або непорозуміння, то роз'їхатися парі все одно не вийде. Буде можливість вирішити деякі сімейні справи. Як рекомендація на сьогодні, контролюйте свої емоції і не переоцінюйте свої можливості. Остерігайтеся перенапруження. Краще не вступати у конфліктні ситуації. Намагайтеся урегулювати протиріччя, якщо будуть виникати. Гарний час, щоб визначитися зі своєю метою і задачами. Для всіх учасників дорожньо-транспортного руху бути обережними, особливо тим, хто за кермом. Проявіть обережність і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, цінуйте себе, своїх рідних і близьких. Миру вам і гарного дня!